Усім привіт! І ви на каналі Family Life. Сьогодні я хочу зняти про нову обновочку. Ось, якщо вибачте, що, ну, я знаю, що обнова сама вийшла та в п'ятницю. Ось, але я ну, зараз знімаю в суботу, але це відео вийде в неділю. Тому, вибачте, але я просто ще деякі секрети розгадувала, тому що їх дуже багато. Ось, вони дуже прикольненькі, класненькі, <laughs> мені дуже вони подобаються. Ще підпишіться на мій телеграм-канал, буде зверху в правому куточку. У мене ще буде або сьогодні, може завтра, новий канал, ну, ще один канал, другий. Я би просто хотіла ще знімати про Roblox, наприклад. Там я буду знімати, ну, там про Brookhaven можу знімати, про 99 ночей саме більше. <laughs> Ну і таке оцяке. І ще у мене будуть ці от прямі ефіри. Ну, коли у мене вже 1000 підписників, то тоді я буду робити. Получається, як це називається? Ну, коротше, прямий ефір, там, де я, ну, це буде, може, раз на тиждень, там, де я буду вас всіх скликати, і ми будемо грати в 99 ночей. Може, це ще не точно, но я вже так собі планую, тому ось. Ну що ж, давайте вже приступати до нової обнови. Вона дуже гарна. Ну що ж, давайте вже приступати до нової обнови. Вона дуже гарна, красивенька. Да, прикольна. Аж три локації нових вийшло. Просто дуже класненько. Ну, ладно. По-перше, я би хотіла зайти в ось от магазинчик і показати вам, що у нас тут новенького є. Да. У мене ж немає одної вкладочки. Можете, будь ласка, в коментарях підказати, як зробити, щоб вона взагалі появилась. У мене вже третя обнова, її просто немає, і в мене навіть не відкриваються ніякі, ну, там де сніжок і прикраси новорічні всякі на різні дома. Я дуже переживаю, що у мене так буде завжди сніг, тому Може, у мене реально буде завжди сніг. <laughs> Я навіть літом буду знімати, коли що в мене буде сніг. Ну, офигеть, звісно. Да, я оце от уже відкривала, ну я його не дивилася, в принципі. Ну, в таких яскравих кольорах. Мені, чесно, не дуже подобаються всякі такі яскраві кольори. Але ось такий, типу рожевенько, фіолетовий, мені чесно подобається, в принципі, гарний колір. А жовтий теж нормальний, прикольненький, ну, хорошенький. Ну, тут у нас вау, сережки навіть є красивенькі. Прикольно. Ну, в нас тут нічого такого новенького, в принципі, не появилося. Все таке, як і було. Вау, мені дуже бокальчики подобаються. Давайте все ось сюди достанемо і вже будемо роздивлятися. Тут всякі, ну, як завжди, костюмчики. Ну, в принципі, як і в нас було минулого року і позаминулого року. Що Avatar World нічого нам не міняє. Вот. Ну, я б сказала, реально, тут просто колір поміняли і от таке. От. Давайте наушники. <laughs> Ой, які наушники. Сережки поміряємо. Прикольні, конечно, да. Ну, не дуже, мені не дуже подобається. Краще я свої одіну. А оці от очічки. О, боже мой, який ужас, <laughs> конечно. Ладно, я хочу вдіти. Я хочу вдіти оцю вот фіолетову. Фіолетовий наборчик. Такий от. А ну-ка, давайте так. Вот платьичко. О, і бантик. Ну, давайте я зніму хоча б собі шарф, а то із нього просто нічого не видно. Блін, ну, в принципі, так-то красивенько, прикольно, да. Минулий у нас наборчик теж прикольний був, але не дуже. Такі от всякі напої, такі от кульки різні. Ну да. Ну, як і завжди в нас, в принципі, і отакі от ці от бокальчики. Ну, блін, мені бокали дуже подобаються, прям такі гарні. Саме більше мені подобається ця от штучка, то що коли тут відлік іде. 10, 8, 7, ну, коротше, ну, я думаю, що я це буду в моєму, так скажем, моєму відео. Я буду цей пак використовувати. Вот, ну, все ж таки, це ж на 2026 рік, тому, да, можна, в принципі. Ну, блін, прикольний пак, но я б не сказала, що прям дуже гарний. А емоції такі ж самі, кстати, тут вот. Мне кажется, як всегда. Ну да, такі ж самі. Ну, а фейерверк як хоча б буде виглядати? Два запустила, ну ладно. Просто 2026. Ну, не знаю, я б на місці розробників постаралася, якось зробила хоча б по-іначому. Ну, наприклад, інші кольори, якісь, не знаю, ну, коротше, по-інакшому якось зробила, то все вони однаково роблять, тільки колір міняють. Ну, да. І 2026 підставляють. Ну, вообще геніально. Ладно, ладно. Звісно, це дуже прям легко, ну, да. Я б покреативничала трохи.
Ну, мені дуже подобається цей от бантик, кстати, прикольненький. З такими вот прям жемчужинками. Це от саме таке унікальне, так скажем. Ну, такого ще не було, всякі такі от штучки. Ну, конечно, все одно це бантик, як і там був бантик. Ну, коротше, у нас вже три пака подряд, такі ж самі, як, ну, тільки колір змінений. Ну да, це вже смішно, якщо чесно. Так, ну, коротше, давайте вже будемо все ж таки не обсуждати пак, а вже дивитися нову обнову. <laughs> Чесно, ну, коротше, <laughs> зараз ми будемо, получається, я не знаю, просто дивитися різні ці. Коротше, якщо що, цю от лопату я дістала, вроде бы, в нас вона має бути десь або тут, от, або. Зачекайте. Або от тут десь. Я не знаю. Ну, ви пошукаєте і знайдіть таку от лопату синеньку з жовтим. А вот. Тому і її потрібно використати тут, от, отак от. Взяти і ну, просто отак от потримати, воно тут у вас розкопається, у вас тут буде, тому що така велика куча снігу. Ось, і тут у вас розкопається така от статуя. Нам потрібно зібрати всі запчастини до неї. Ну, типу, всякі золоті ці от штучки. Ми можемо дивитися, наприклад, <clears throat> на ось таку от статуеточку, яка є в цьому от маленькому магазинчику. На цьому от провулочку прикольненькому. Да, блін, так прикольно все виглядає. Воно так гарно одіта. Класно. Вау, тут горочка така класна, прикольно. Так, ну нам треба буде отримати оці от очочки і ще палички, щоб відпихатися, і ще щось там. Так, тут магазинчик прикольненький, оцей вот. Угу. А нам треба лижі получити, палички оці от, щоб відпихатися. Лижні палички, коротше, шарфік, очки і шапочку. Ну, я знаю, де це все знайти. Ну, тільки ще нам потрібно буде, виходить, що? А, рукавички. А рукавички в нас вже будуть на наступній обнові. Наступна обнова це буде вроде бы спа-салон. Ну, точніше, просто спа, ну. Ось. Тому потрібно буде трошечки почекати. Ну що ж, давайте підемо на деяку локацію і будемо там забирати деякі інші штучки. Ну, типу. А от в мене на оцій от локації є предмети, які нам потрібні будуть. Давайте з самого початку почнемо. Тут от шукати їх. Такс.
Ну, по-перше, нам потрібно знайти оцей от шарфік. Це був, він, виходить, у вас випадає, коли ви дає. Ну, коротше, подивіться моє минуле відео з секретами. Воно там 31 хвилину, звісно, йде. Ось, ну, ось так от. Минуле відео моє подивіться, будь ласка. І там я розкажу, як там отримати цей от шарфік і як отримати оці от лижі. Ну, лижі дуже, дуже легко отримати, тому що вам просто потрібно стати на лижі ось так от. І отут от покататися, от зробити три анімації просто. Тому ось. Так, нам ще потрібно, у вас буде тут от хлопчик, і вам потрібно буде в нього взяти оці от рожевенькі палички. Потім, коли у вас випадуть ці от лижі, вам теж їх потрібно взяти. А тепер ми підемо вже. А, ні, ми маємо на горку піти. Там знизу. А там у мене має бути шарфік. Він випадає з. Я забула з чого, ну, коротше, він <laughs> десь там випадає. Вот шарфік. А, давайте ще якусь людину візьмемо. Ну, наприклад, вот. Хай Адель побуде. Тут, коротше. Так, тут у нас ще має бути що-то. А, точно. Вот, сані, щоб нам потрібно буде взяти. Оці от сині палички. Та блін, давайте берітесь. Ні, оці от сині палички, точно. Можна якось отак от по. О, да. Окей, значить, я оце от все зберу. Так, Адель, можеш іти. Ну ладно, мам, окей, мені і так холодно вже. <laughs> Короче, да. Ну ладно, так, давайте якось візьмемо їх. Опа, все хорошо. Так, тепер нам потрібно взяти які нам. А що нам ще <laughs> потрібно взяти? А, вроде би вже все. Дивіться, вам потрібно буде взяти оці от сані. Ну, якщо у вас не зроблені, то подивіться моє минуле відео. Ну, позаминуле, точніше. Оці от сані вам потрібно буде взяти, потім вам потрібно буде взяти такі от рожеві палички. А сині палички, ви можете ще в них їх взяти, в принципі, вони одинакові, оцих от персонажів. А оці от лижі і оцей от шарфік. Я це все показую, як отримати в ну, попередньому відео. А, ось. Ну, у попередньому відео у мене, звісно, там де сімейка моя заселялася, значить, попереднє. <laughs> Ну, коротше, після цього відео. Воно там буде, виходить, називатися.
Гірськолижний курорт. Вот. Тепер вам потрібно йти в цей от магазинчик, там, де лижі. І ось тут от ми вже маємо отримати деякий секрет. Ось, бачите, у вас тут будуть такі от штучки, як будто би хтось тут якийсь жук, блін, завівся і прогризав ці от підлогу, коротше. Ну, це не жуки ніякі. Це просто коли люди купляли ось ці от палички, то вони отак от робили, і от сюди от вони, типу, впихалися. Ну і, коротше, і отак от вийшло. Вам потрібно дивитися наверх на касу. У вас будуть тут такі от, так скажем, кабінки. І вони мають бути по кольорам. Ну, тобто оці от палички мають бути по кольорам. Ось ці от палички ми встромляємо сюди, у нас загоряється оцей от рожевенький. Коли ми синій сюди от покладемо, то в нас буде вже синій загориться вроде бы. А, ні. Блін, це не той синій. Ладно, треба буде ще повернутися. І знайти інший, там, бірюзовенький точно. Вау, блін, тут так прикольно. Класно. Така класна курточка, кстати, оця вот. Мені дуже подобається. Прикольно. І оця от така прикольненька. Блін, прикольно. Клас. Рукавички такі прикольні тут вот. Ага. І от такі от прикольні. Короче, <laughs> прикольно дуже все. Так, у нас тут вот ці вот палочки, вот тут у нас. Блин, тут такі м'якенькі, прям прикольно. <laughs> Що я всегда прикольно кажу. Ну ладно, давайте вже ці от зелененькі сюди вот. Опа, у нас зелененький загорівся. І давайте сходимо за бірюзовим. Бірюзовий у нас буде ось тут вот в кінці, там, де, типу, горка, оце вот. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли по локації, що це за карта. Що це за локація? Ну, коротше, нам потрібно взяти. О, ні, я не туди вроде пішла. Чи туди? Ні, не туди. Так, нам все ж таки треба вниз спуститися. На горку. Так. Ага. Так, побыстрее. Опа, все. Хорошо. Тепер нам потрібно вниз спуститися. У мене вроде бы ця персонажка внизу. Да, і нам потрібно взяти ось ці от бірюзові палички. У мене, до речі, з першого разу вийшло, тоді було вже з 500-го, блін. Коротше, ми заходимо знову в цей от магазин. І тепер ми останні палички сюди вот ставимо. У нас відкрилася така от штучка вот тут вот, і в нас такі от палички відкрилися. Так, тепер нам ці от палички можна сюди от до інших поставити. Тепер це от ми маємо забрати. Ну, коротше, нам потрібні сані. Сані нам потрібні, щоб ми Получається, вот, дивіться, тут ось ця от дівчина чи це хлопець, ну, вроде бы, да, дівчина намальована, і вона любить кататися на санях. Вот вона, якщо що. Ось, її потрібно посадити, і випаде ось такий от подаруночок. Так, ну що ж там в цьому подаруночку? Давайте подивимося. Вау, тут такий прикольненький яскравий наборчик. Прикольно. Такі от ботиночки всякі, чувачки. Вот такие вот и вот такой вот комбинезончик. Вау, прикольно. Ну, давайте положимо сюди, от, типу, як буде сама головна колекція, так скажем, <laughs> цього магазину. Ну, добре. Сані. Я потім, в принципі, віднесу назад. Ну, вони нам ще потрібні будуть для того, щоб просто переносити всякі речі, щоб було поудобніше. Так, у нас тут ще оце вот все лежить. Тепер ми виходимо і маємо пройти до оцієї от золотої статуї. Їй потрібно ось ці от лижі дати. Ось бачите, <laughs> вже тут от. Так от. Так, потім палички оці от і шарфик. Вот. Ну, прикольненько, прикольненько. Ладно, давайте дальше підемо. Нам, получается, потрібно піти на оці от. Ну, там, де підійматися, коротше, на гору. А, ні. Неправильно. Ладно, значить, підемо іншим ходом. Вот так от просто. І в нас тут має бути зверху. Давайте так. Поки що вот так от. Вот. Короче, тут у нас получается. Блин, прикольно так-то. Тут у нас такі от дверки прикольненькі, я не знаю. А, то це, кстати, оці от дверки для того, щоб у вас не загубилися речі всякі, можна сюди от, типу, покласти. Ось. Або прикраси. Ну, коротше, давайте поїдемо. А, блін, я з санями не можу їхати. Ладно, так от сяду. А, ні, можу, все, хорошо. Так, все, їдемо, їдемо. Далекі края. Коротше, тут у нас має бути, вроде бы, іграшка. Ну, там має бути іграшка, получается, телефон. І ось ця от каблучка. Дивіться, ви нажимаєте два рази на каблучку, вона у вас вискакує. Ой, блін, не уділа нечаянно, ну ладно. Вот два рази знову і телефон вискакує. Так, і вот ще іграшка. Так, все. Ми доїхали. Тепер нам потрібно якось акуратненько, щоб у нас хоча б каблучка то я не потерялась. Вот, все, хорошо. Дивіться, у нас тут має бути вроде бы фоточка, кому це потрібно віддати. Вот, да. Ага. Каблучку потрібно татові, мамі телефон, а ось цьому от їхньому синові потрібно, виходить, цю от іграшку. Ага. Значить, йому ми даємо каблучку. Він нам вроде бы має щось дати. А, ні, нічого не дав. Ну ладно. А, всім, наверное, надо дати. Вот. Йому і телефончик їй. А ну-ка. Копа.
Вот так от. І що воно нам дає? Блін, щось появилось, тільки я не бачу. А, точно, шапочку. Блін, прикольненько. Це оця от золота шапочка, ми, виходить, маємо її помістити на цю нашу золоту статую. Ось. І ще нам потрібно буде знайти, де в нас окуляри. Вроде бы. А, окуляри у нас будуть. А, нам потрібно буде точно. У нас тут є ось така от каса, вона заморозилася. Ми тут не можемо нічого от пробивати, сувенірчики всякі купляти, потрібно йому допомогти. Тому, ну, зараз ми йдемо, в принципі, оцю от шапочку надінемо. Ось, уже щось вимальовується. Хоча б якийсь альпініст, <laughs> я не знаю. Так, сані, сані, сані. Ну, я не знаю, давайте їх, в принципі, щоб не мішалися, оставимо там. Ну, типу там, де горка, хай катаються, блін. Хай катаються тут персонажки всякі. Ой, блін. Короче, так. Все, хай тут от буде, щоб не мішалося. Тепер нам потрібно зайти в якусь любу локацію. Ну, наприклад, я, наверно, ну, нам, короче, потрібно взяти фен. Я, наприклад, зайду в особняк і отут от якраз таки достану з самої тої от. Ну, короче, вот. А тут у нас має бути. Ми маємо Вот. В нас тут, виходить, нам потрібно в ванну зайти, і тут має бути фен. Вниз загортаємо і ось. Я спочатку думала, що може треба це все робити оцим вот. Як він називається? Що, можливо, це потрібно робити свічкою, але ні. Ну, да, в принципі, логічно, просто ой, теплим оцим вот подути повітрям і розморозиться. Ну, якщо чесно, трохи мені логічніше, щоб свічкою. Ну ладно. Короче, вам потрібно именно не отут от дути, вот так от брати. Зараз. От. Не отут от вам потрібно так от дути. А, да, вот так от даже робиться. <laughs> Я просто думала, що воно має бути робитися вот так от, тут вот надо дути именно. Ну ладно, хорошо. Так, ми йому фен дамо, то зараз <laughs> знову ж заморозиться, і то буде капець, блін. Так, ну нам нічого не випало. Так, ну, я не знаю. Ну, я думаю, що, в принципі, це може бути. Може, тут от десь. А може, взагалі в касі. О, да, в касі лежить. Тільки я не можу достати. Ой.
О, все, хорошо. От і в нас має випасти якийсь подарочок, блін. Я вже так жду просто. Давайте. Раз, два, три. А чого нічого не вип... А, точно. Нам ще ж потрібно якісь оці от. Рукавички потрібно буде ще добути десь. <laughs> Ось. Ну, це вже буде у нас у спа. Ну, таке от відео у мене вийшло. Я думаю, що вам сподобалось, надіюсь. Ось. Ну що ж. Це були всі секрети. Якщо ви ще якийсь секрет знаєте, скажіть, так? Ну, напишіть в коментарях, наприклад. Ось. Ну, на цьому, напевно, вже все. Тому, що вже <laughs> можна сказати? Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ось. Ну і всім пока-пока!